Прогноз погоди в Україні з шостого по восьме травня. Упродовж найближчих днів очікується дощова погода та зниження температури повітря у більшості областей України. Під впливом області зниженого атмосферного тиску та нестійких повітряних мас, а також внаслідок надходження холодної повітряної маси з північних регіонів Європи, очікується похолодання та рясні дощі з грозами. Найбільш прохолодна погода очікується у північно-західних областях та Карпатському регіоні, а найтепліше буде в Криму та на південному сході країни. Вівторок, шостого травня, погоду визначатиме холодний фронт з хвилями. На заході країни вночі та вранці хмарно, часом очікується слабкий дощ, тільки на Волині та Рівненщині без опадів. Вдень на заході хмарно, часом очікується дощ, подекуди пройдуть сильні дощі, можливі окремі грози. На Волині та Рівненщині вдень слабкий дощ. На півночі країни вночі хмарно з проясненнями. Слабкий дощ очікується переважно тільки на Сумщині. Вранці хмарно з проясненнями, слабкий дощ очікується переважно на Київщині. Вдень на півночі країни переважно хмарно, часом місцями дощ, можливі окремі грози. В центрі країни переважно хмарно, вночі та вранці часом слабкий дощ. Вдень часом дощ, гроза, подекуди пройдуть сильні дощі. На півдні країни хмарно з проясненнями, вночі без суттєвих опадів, вранці на Одещині та Миколаївщині часом місцями слабкий дощ. Вдень на Одещині та Миколаївщині часом дощ, гроза, подекуди пройдуть сильні дощі. В Херсонській, Запорізькій областях та в Криму мінлива хмарність, переважно без опадів, але з ймовірністю сорок відсотків у другій половині дня можливі локальні грози та короткочасні дощі. На сході країни вночі та вранці, на Донбасі без опадів, на Харківщині місцями очікується слабкий дощ. Вдень на Харківщині, півночі Донецької та Луганської областей, часом дощ, гроза. Вітер по країні змінних напрямків чотири-дев'ять метрів за секунду. Під час грози можливий шквал п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході від трьох до десяти тепла, вдень плюс одинадцять-п'ятнадцять, на Закарпатті плюс чотирнадцять-вісімнадцять. На півночі країни вночі від двох до десяти тепла, вдень на Житомирщині, Київщині та Чернігівщині плюс дванадцять-шістнадцять, на Сумщині плюс тринадцять-вісімнадцять. В центрі країни вночі від восьми до тринадцяти градусів тепла. Вдень на Вінниччині та Черкащині плюс дванадцять-сімнадцять, на Полтавщині та Кіровоградщині плюс п'ятнадцять-вісімнадцять, на Дніпропетровщині від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла.
На півдні країни вночі плюс вісім-тринадцять, вдень на Одещині плюс вісімнадцять-двадцять три, на Миколаївщині плюс сімнадцять-двадцять один, на Херсонщині плюс вісімнадцять-двадцять чотири, на Запоріжжі та в Криму плюс двадцять-двадцять п'ять. І на сході країни вночі плюс десять-тринадцять, вдень від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. У середу сьомого травня синоптична ситуація без змін, вплив холодного фронту з хвилями. На заході країни, на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині та Хмельниччині без суттєвих опадів. На Закарпатті, Франківщині та Чернівецькій області протягом дня хмарно, часом переважно слабкий дощ, місцями помірний дощ. На півночі країни вночі хмарно, часом дощ, вранці на Житомирщині, Київщині та Чернігівщині без опадів. На Сумщині вранці слабкий дощ. Вдень на півночі хмарно з проясненнями без опадів. В центрі країни вночі часом дощ, вранці часом слабкий дощ. Вдень на Вінниччині, Черкащині та півночі Полтавської області без суттєвих опадів. На Кіровоградщині, Дніпропетровщині та півдні Полтавської області часом слабкий дощ, місцями помірний дощ. На Дніпропетровщині можлива гроза. На півдні країни вночі та вранці часом слабкий дощ очікується на Одещині та Миколаївщині, але можуть бути короткочасні заряди помірного дощу. На Херсонщині, Запоріжжі та в Криму без опадів. Вдень на півдні країни очікується дощ, гроза, подекуди пройдуть сильні дощі з градом та шквалами п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На сході країни вночі дощ очікується тільки на Харківщині. Вранці часом місцями слабкий дощ на Харківщині та півночі Донбасу. Вдень на сході країни очікується часом дощ, гроза з ймовірністю сорок відсотків, сильний дощ, град та шквал. Вітер по країні змінних напрямків п'ять-одинадцять метрів за секунду. Під час грози можливі шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході від двох до десяти тепла, вдень від десяти до сімнадцяти градусів тепла. На півночі вночі плюс п'ять-одинадцять, вдень плюс чотирнадцять-вісімнадцять. В центрі країни вночі від восьми до тринадцяти тепла, вдень плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, на Дніпропетровщині плюс сімнадцять-двадцять два. На півдні вночі плюс десять-тринадцять, вдень температура повітря буде коливатися в межах від п'ятнадцяти градусів тепла після грози та дощу до плюс двадцяти п'яти перед черговою порцією дощу. На сході вночі плюс десять-тринадцять, вдень від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла.
І в четвер, восьмого травня, зона холодного фронту зміститься на Чорне море та Крим. Це принесе короткочасне покращення в погоді. Вітер по країні північної чверті п'ять-одинадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. Вночі без опадів, тільки й часом слабкий дощ очікується в Карпатах, Франківщині, Чернівецькій області та південному сході країни, крім Харківщини. Херсонській, Запорізькій областях, на Донбасі та місцями в Криму вночі очікується помірний та сильний дощ, можлива гроза. Вдень по країні без опадів, тільки в Карпатах, на Франківщині та Чернівецькій області слабкий дощ, а в Криму часом дощ, гроза, град та шквал п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні становитиме від одного до чотирнадцяти градусів тепла. Вдень на заході плюс дев'ять-п'ятнадцять, на Закарпатті до плюс шістнадцяти, на півночі від десяти до шістнадцяти тепла, в центрі від чотирнадцяти до двадцяти градусів тепла, на півдні плюс сімнадцять-двадцять два і на сході плюс п'ятнадцять-двадцять.